Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як взагалі зараз, от про актуальність відбувається процедура оформлення відстрочки, які є міфи, що є реальністю, чи все ж таки можна оформити поштою, чи не можна, чи є підставою для відмови оформлення відстрочки порушення правил військового обліку або статус обмежено придатного, і взагалі що там з військовим квитком. Ось саме в цьому відео ми про це і поговоримо. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram, там багато цікавої юридичної інформації. Вона вам обов'язково знадобиться. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! І так, відстрочка, яка була дійсна до нуль сьомого нуль другого двадцять п'ятого року, дуже багато цікавих викликала дискусій, тому що тридцять першого грудня та в січні двадцять п'ятого року, звісно, були внесені зміни до постанови п'ятсот шістдесят, які стосувалися як процедури оформлення відстрочки, в тому числі проходження В Л К, так і чи продовжиться вона автоматично, чи ні. Тому що найпопулярніше питання, яке до мене було в, перед якраз на початку лютого, це те, чи продовжиться автоматична відстрочка, чи ні. Оце дуже любила, так, питання. І от зараз якраз ми з вами і поговоримо про це, а що ж зараз, що запрацювало, а що ні. І так, перше, це почнемо ми з вами з автоматичного продовження відстрочки. Якщо чесно, ми ще на початку, так, от коли починали продовжувати відстрочки з моїми клієнтами, обговорювали це питання, всі ризики проговорювали, так, і ми прийшли до висновку, що, скоріш за все, скоріш за всього, ну, не буде працювати це автоматичне продовження відстрочки, оскільки, як там написано чітко, що за наявності технічної можливості, за наявності так, доступу до реєстрів, що Т Ц К це може зробити, тільки в тому разі вона автоматично, так би мовити, продовжиться. Тому ми прийняли рішення подати нові заяви на відстрочку. І все ж таки, що відбулося нуль сьомого нуль другого? нуль восьмого нуль другого пропала у всіх відстрочка. Однак я одразу кажу, що жодного мого клієнта не продовжилася автоматична відстрочка, як через Резерв Плюс, так і через Т Ц К. Однак мені відомо про один Т Ц К, який дійсно сказав про те, що о, так є ж така зміна, ви не хвилюйтеся, ніяких заяв не потрібно надавати, ви йдіть додому, чекайте нуль восьмого нуль другого, ви побачите в оберігу, що у вас все внесено. І так дійсно це відбулося, тому це такі, такий випадок, один мені відомий, можливо, вам відомий ще один випадок. А, Буду вам дуже вдячна, якщо ви зі мною поділитеся, чи продовжилась вона автоматично, чи ні. На жаль, у мого жодного клієнта такого не відбулося. Стосовно того, що взагалі у вас, так, якщо ви все ж таки не направили заяву на відстрочку, так, і чекали цього автоматичного продовження, то така ж тоді рекомендація. Будь ласка, направте хоча б заяву до вашого Т Ц К про те, щоб вони відне-, вони внесли відомості про продовження автоматичної відстрочки в оберіг. Тому що якщо буде в оберігу ваша відстрочка, значить, у вас все нормально, тобто вона є діючою і ви можете себе відчувати спокійно. Друге, що постійно всіх хвилювало, це стосувалося того, так, а що ж мені робити? Я обмежено придатний, значить, в мене не приймуть заяву на відстрочку. Що зараз відбувається? Заяву на відстрочку приймають, однак одразу вас направляють на В Л К. І це дійсно є законним, тому що це написано в постанові п'ятсот шістдесят. І, до речі, вже зараз діє закон, так, постан-, який визначає, що якщо ви обмежено придатний, навіть якщо ви маєте е, відстрочку, ви зобов'язані пройти повторне В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто тут вже не потрібно не чекати ніяких повісток. І це стосується і тих, ще раз наголошую, хто має відстрочку, яка є діючою. Заява на відстрочку реєструється, ви направляєтесь на В Л К, і це два паралельних процеси. Поки ви проходите В Л К, може бути вам вже оформлена відстрочка, або навпаки. А, так, що ви там скоріше а, зробите? Можливо, пройдете скоріше В Л К, а потім буде оформлення відстрочки. Однак чітко передбачено, що заява на відстрочку має обов'язково підлягає обов'язковій реєстрації. Наступне, що всіх цікавило, це те, що чи можливо поштою, чи ні. Бо дуже було теж дискусійне питання, бо чомусь всі почали вважати, що законодавець він змінив. Тепер чітко передбачив, що тільки треба приходити ніжками до Т Ц К і подавати заяву на відстрочку особисто. Ми як відправляли заяви на відстрочку поштою, так і їх відправили. Ті Т Ц К, які приймали, так і приймають поштою, все окей, все надається. Однак мені відомо і про випадки, коли ті, які приймали, вже зараз керуються нормами про те, що ні-ні-ні, були якісь зміни оці ось, тому приходьте до нас обов'язково ніжками особисто. В цьому випадку я завжди рекомендую, кажу про те, що кожен Т Ц К є індивідуальним, в кожному Т Ц К свій менеджмент, тому ви обов'язково повинні спочатку дізнатися, як там у вас, так і обрати на себе, для себе найбільш ефективний шлях оформлення відстрочки. Також позитивна зміна, яка мені дуже сподобалася, яка, до речі, дійсно працює на практиці, ну, це, це тільки у мене, наприклад, в моїй практиці, да, було, це стосовно електронного військово-облікового документа. Дійсно прописано, що до заяви на відстрочку пред'являється або військово-обліковий документ в електронній, або в паперовій формі. І от наразі ті, я знаю, Т Ц К, які ось тільки вимагали паперовий, ось більше ніякого, вже й приймають і електронний, навіть і без паперового, так ось роздрукований був, додали до заяви на відстрочку, вони оформили її. Це дуже приємна зміна.
Наступна зміна, яка теж мене дуже здивувала, і вона дійсно працює на практиці, це стосовно того, що коли вносяться відомості в оберіг щодо оформлення вашої відстрочки. І як не странно, в день в день, дійсно, прям навіть Т Ц К в деяких випадках дзвонило мені, навіть як адвокату, повідомляла, що вашому клієнту все занесено, тому перевіряйте. І дійсно це працює дуже класно, дуже так велика вдячність за оперативність. Зараз також багато питань стосовно довідки. Ну, ті, хто подав заяву на відстрочку по-новому, так, це зрозуміло, що там має бути довідка. Однак виникає дискусійне питання, от я, я знаю, так, ті Т Ц К, які оформили, продовжили автоматично, вони наразі не видають довідку. При цьому є тільки відомості в оберіг. Це також проблема на практиці, бо, на жаль, в постанові п'ятсот шістдесят ну, ось не передбачено там чітко, що в разі продовження автоматичного видається вам нова довідка. І це дійсно проблема, я сподіваюся, що вона в найближчий час буде вирішена. Щоб ви знову ж таки чітко розуміли. Коли вам видається довідка про відстрочку, вам довідка про відстрочку видається лише в тому випадку, якщо ви оформили відстрочку через Т Ц К, тобто через комісію при Т Ц К, не через резерв, будь ласка, не плутайте. Якщо ви оформлюєте через Резерв Плюс, жодних довідок вам не дається, там просто система заносить відомості в оберіг автоматично. Тому оце ось розмежовуйте, не вимагайте від Т Ц К і не кажіть, що от я особа з інвалідністю оформив відстрочку через, через Резерв Плюс, дайте мені цю довідку. Дійсно, вони не видають, бо в них немає протоколу, так, засідання. Дякую вам за увагу, буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїм досвідом, як стосовно автоматичного продовження, так і стосовно проходження В Л К по обмежено придатним і в тому числі електронним направленням. Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.